Лімітований набір від бренду REVITALASH, в якому ви отримуєте знамениту сироватку кондиціонер для брів та два бонусних повнорозмірних продукти для ідеального макіяжу. І все це за ціною лише сироватки. До набору входить унікальна сироватка-кондиціонер, це є бестселер бренду, яка зміцнює брови, запобігає ламкості, дуже гарно відновлює після фізичного та хімічного впливу, таких як процедур нарощування перманентного макіяжу. Посилює брові, покращує їх еластичність та гнучність, кондиціонує та створює природну густоту для брів. Наступним в наборі йде розкішний дует два в одному, це праймер та туш для вій, які були відзначені нагородами як найкраща позиція для вій від бренду REVITALASH. Вони створені для об'ємної основи, надають розкішну виразність, насичений колір вій та незабутній погляд. Та неймовірний багатозадачний універсальний гель-стайлер для брів, який має гель-формулу, яка заповнює рідкі нещільні брові, створюючи чітку виразну форму. Важливо те, що він дуже гарно пом'якшує та робить покірними неслухняні брові, окреслює та надає бездоганної виразної форми вашим бровкам.